2 дні обміну досвідом, налагодження нових контактів і підтримки підприємницької діяльності жінок з різних регіонів України. У Чернівцях відбувся дводенний міжрегіональний форум «Локалізація цілей сталого розвитку через розвиток жіночого підприємництва». Побували на заході і журналісти телеканалу ТВА. Тож детальніше розповідаємо уже за мить.
Обмін досвідом та кращими практиками ведення бізнесу між жінками-учасницями хабів програми UNDP Hub, громадами Чернівецької області, центру та сходу України, а також сприяння розвитку жіночого підприємництва в регіоні, зменшення гендерної нерівності та підвищення спроможностей жінок ВПО Чернівецької області реалізуватися в бізнесі. Всі ці теми обговорювали на міжрегіональному форумі «Локалізація цілей сталого розвитку через розвиток жіночого підприємництва», який відбувся у Чернівцях.
Сьогодні відбувається другий міжрегіональний форум жінок-підприємець UNDP хабів. У нас 5 хабів. Це в Броварах, в Києві, в Запоріжжі, в Івано-Франківську і в Чернівцях. І сьогодні жінки з інших хабів приїхали сюди. І спільно з міською владою, спільно з ПРООН ми робимо форум, де обговорюємо роль жіночого підприємництва в контексті цілей сталого розвитку. І для нас це можливість також обмінятися досвідом, обмінятися знаннями, обмінятися важливими інструментами та тим, як жінки можуть зростати сьогодні в реаліях України і розвивати свій підприємницький потенціал.
Форум у Чернівцях зібрав майже 50 жінок-підприємиць з різних регіонів України, які протягом 2 днів активно обмінювалися знаннями та практиками. Учасниці ділилися своїми історіями успіху, обговорили виклики, з якими стикаються в бізнесі, та шукали нові підходи до локалізації цілей сталого розвитку через власну підприємницьку діяльність.
Ми обговорюємо цілі сталого розвитку. Дівчата розказують, як їх бізнес відображає цілі сталого розвитку. А в нас є освітні бізнеси, є бізнеси про фінансову грамотність мешканців України, є інші бізнеси, психологічні і так далі. Сьогодні жінки обмінюються. Ми їдемо до жінок-підприємиць у Чернівцях, і ми будемо знайомитись. І, звичайно, одна з задач, да, нашого форуму – це партнерство, це налагодження партнерств, можливо, спільних колабів. І завтра також ми будемо обговорювати, які наші ідеї для розвитку підприємництва і Чернівців, і Чернівецької області, і інших міст України. І, звичайно, ми будемо говорити, як розвивати цю спільноту жінок-підприємець з різних міст.
Учасниця заходу, координаторка UNDP Hub у Запоріжжі Ганна Гонтарук зазначає, що такі заходи допомагають вийти за межі звичного середовища, обмінюючись креативними та новаторськими ідеями, які можна реалізувати у рідному місті.
Завжди цікаво дізнатися, як це в іншому місці.
Бо ми завжди, як то кажуть, у своїй бульбашці, а дуже цінно ділитися досвідом і поважати досвід інших міст, інших осередків. Тому от ми приїхали сюди за досвідом, перейняти цей досвід і надихнутися, звершувати у своєму рідному Запоріжжі щось нове, креативне, позитивне, і будемо запрошувати у місто Чернівці, щоб більше до вас приїжджало і теж надихалися вашими ідеями і вашим бізнесом.
Ще одна учасниця форуму – чернівчанка Олена Канівець. Наразі вона співвласниця центру раннього розвитку дітей. Це саме той бізнес, який колись був тільки мрією, а зараз вже реальністю. І поштовхом для його реалізації стала саме участь у п'ятій хвилі для жінок-підприємець від UNDP Hub.
Я розпочала діяльність саме по центру розвитку дитини не так давно. Поштовхом в цьому стала участь у п'ятій хвилі для жінок-підприємець від UV Hub. Ми недавно свою ідею мрію перетворили вже у проект, яким я надалі займаюся. Спільнота для жінок-підприємець надає можливість розкрити ідею, чи вже ідея, яка є сформована, все-таки допомогти її реалізувати. Тут залучені дуже гарні спеціалісти, керівники з різних ланок нашої міської ради, обласної ради, допомоги підприємцям, які розказують нам про різні програми. Тому завдяки спільноті UV Hub нам надаються ці можливості і ними не можна не скористатися.
Загалом форум є платформою для обміну досвідом, створення нових партнерств та обговорення ідей щодо розвитку жіночого підприємництва, яке сприяє економічному зростанню Чернівців, регіону та країни в цілому, каже Марина Саприкіна.
Ми ж вже працюємо півтора року, мені здається, більше ніж півтора року в Чернівцях. Це наш шостий потік навчальної програми зараз йде. У нас дуже потужна команда тут і в нас дуже потужні жінки. У нас є жінки з першого нашого набору, коли вони сказали, от сьогодні прям вранці вони говорили, що UNDP Hub, хаби жіночого підприємництва, дали їм настільки віру, фокус, і вони після цього заснували свою школу. І також ми бачимо, що дуже потужні жінки в Чернівцях. Вони хочуть розвиватись, вони створюють свій бізнес, вони реєструють свої ФОПи. І мені здається, це дуже класно в контексті економічного розвитку і Чернівців, і країни в цілому.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.